Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Знов чекає казка вас. Починаю в добрий час. Край села, біля лісочка, у одній з гарненьких хат жили-були мама квочка й троє маминих курчат. Для матусеньки найкращі, невгамовні, роботящі, все робили залюбки ці веселі малюки. Узялися за лопати, ще встигають і співати. Не лінуйся цілий рік, буде восени пиріг. Мама квочка, як годиться, там посіяла пшеницю, хай рясніє з краю в край, буде добрий урожай. А навпроти через грядки теж була маленька хатка, і жили в ній песик Гав і ледачий котик Няв. Кожен день ледарювали, тільки гралися і спали. Що ти, Гавчик, там почув? Кіт спитав і позіхнув. Та курчата щось копають, справи іншої не мають, тільки настрій нам псують і поспати не дають. А курчата не сумують, даром часу не марнують. Зупинилося курча, треба висмикнуть корча. Що там сталося, малята? Засмутилися курчата. Та пеньок в землі закляк і ні зрушити ніяк. Ну ж бо, хлопці, не журіться, вже на поміч я біжу. Дружно за корча беріться, зараз вам допоможу. А в ледачих лиш забави. Каже квочка, кепські справи. До сусідів я піду, допомогу приведу. Та й побігла на хвилинку до сусідської хатинки. У віконечко кричить: «Гей, сусіди, поможіть!» А сусіди не сумують, тільки граються й танцюють, тільки й знають, що стрибать, що аж ліжечка двихтять. Гавчик, нявчик, схаменіться, на хвилинку зупиніться. Справа нелегка в курчат, треба витягти корча. А вони навіть не чують, все співають та танцюють, вибивають гопака. Знову курочка гука. Чи у вас совісті немає, хлопці, та допоможіть. Гавчик їй відповідає: у мене щось живіт болить, а у мене ниють лапки, і десь ділись мої тапки. У мене голова болить, а у мене цей е, бронхіт. Ось, будь ласка, подивіться, я занадто хвора киця, щоб у полі працювати, і мені потрібно спати. От такі то ви сусіди, то спите аж до обіду, то похворіли нараз, обійдемось і без вас.
Хто до діла не лінивий, той завзятий і сміливий. Ось погляньте, у курчат справа вже пішла на лад. Коч зухвало осідлали, поле все зборонували, і землиця ожила, добрим зіллячком зійшла. А вже влітку, як годиться, колосилася пшениця. В полі вітерець летить, колосками шелестить. Підросли вже і курчата, вже великі, не малі, ідуть з матусею збирати подарунки від землі. А в сусідів все так само, тільки й знають, що гуляти. Нявчик, гавчик, гайда з нами в полі урожай збирати. От, нема нам що робити, тільки на жнива ходити. А, йдіть самі, нема дурних. Нам і так дадуть пиріг. До роботи нам байдуже, бо ця справа нелегка. Ми і так одержим, друже, свій шматочок пиріжка. Наша справа танцювати, веселитись і співати. Ну ж, бо, Гавчику, давай щось веселе нам заграй. А курчата не дрімали, дружно урожай збирали та й складали у стіжок. Скоро буде пиріжок. Всю пшеницю покосили, ще й ціпами молотили, помагали залюбки, будуть добрі пиріжки. Працювали до обіду. Де ж поділися сусіди? Може ж, все-таки прийдуть, допоможуть чим-небудь. Та й побігла мама квочка по доріжці край садочка. До віконця зазирнула, сміх і музику почула. Гавчик гопака там грав, кіт співав і танцював. Допоможете, хлоп'ята, колоски поприбирати, бо на полі з краю в край виріс добрий урожай. Ні, не можемо, бо зрання в нас своє тут прибирання. І розходилися умить, що аж курява летить. Вибачайте нам на слові. А, апчхи! Будьте здорові! Курочка ні з чим пішла, та й додому побрела.
Та нічого, бо курчата вміють самі працювати. Раз мішок і два мішок, меле борошно млинок. Ось, будь ласка, подивіться, добре мелиться пшениця. Сипем борошно в мішки, скоро будуть пиріжки. Потім всі мішки із двору позаносили в комору. Щось повільно я біжу. Зачекай, допоможу. Все засипали до млину до останньої зернини. І останній колосок теж потрапив у мішок. Рано вранці мама квочка йшла по воду до струмочка, а курчата до ліска, щоб набрати сушняка. А бешкетники не спали, кашу в горщику шукали. Що тут скажеш, спи, не спи, ні зернини, ні крупи. Кіт почав до печі лізти, пошукати, щоб поїсти, хоч би крихітка була. Ні, лиш попіл та зола. От тобі і добрий ранок. Повиходили на ганок, а курчата з лісу йдуть, хмизу в'язанки несуть. Друзі хотіли запитати, що робитимуть курчата. Застидались, не змогли, тільки лапи розвели. А нагружені курчата хмиз понесли аж до хати. Гавчик з нявчиком слідком та й заклякли під вікном. Ой, пиріг кладуть до печі, і за стіл сіда малеча. Пес і кіт додому вмить, тільки курява летить. Перший кіт забіг до хати. Пес, давай його штовхати. Стій, я перший, ти куди? Я туди і я сюди. Ти за мною не женися, перший я, та відчепися. Віддай ложку, не віддам, буду їсти нею сам. Біля призбі знову стали, у віконце заглядали. Кіт лиш вимовити встиг: ой, вже подають пиріг. Хто з весни не лінувався, а трудився і старався, матиме по два шматка запашного пиріжка. Гей, і нас пустіть до хати, стали пес і кіт гукати. Ми прийшли по пиріжки, в нас є ложки отакі. Ні, ми вас тут не чекали, ледацюг сюди не звали. Праця вам не до снаги, от такі і пироги.
Та й попленталися друзі, не поївши пиріжки. Получили по заслузі ледарі й бешкетники. Як оговтались потрошку, позітхали рази три. На, бери собі цю ложку. Та не треба, сам бери. А курчата ще й кипкують. Тож не забувайте скрізь, хто старанно не працює, той смаколики не їсть.